Загубилися у вирі соціальних нововведень та хочете знати, на що маєте право у конкретній ситуації? Вмієте рахувати гроші і не хочете викидати їх на вітер? Бути обізнаним вам допоможе програма «Наша кишеня». І я, її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас! Маєте квартиру чи власний будинок, а може і одне, і друге водночас. Ви багато живете, тож маєте платити за свої квадратні метри. Так вирішили у столиці ще наприкінці минулого року. Новий податок на нерухомість для звичайних громадян стане актуальним вже наступного року, бо ж платити доведеться майже усім. Щоправда, є і щасливці, яких нововведення омине. Хто і скільки і за що платитиме? Дивіться далі.
Із січня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні діє новий податок на нерухомість. Це один зі зборів, який має допомогти місцевій владі наповнювати місцевий таки бюджет. Тому наприкінці грудня минулого року Верховна Рада затвердила зміни до податкового кодексу. Згідно з прийнятим депутатами документом, звичайні громадяни, які мають квартиру площею понад шістдесят метрів квадратних та будинок понад сто двадцять метрів, платитимуть за надлишковий метраж податок не більше двох відсотків від мінімальної заробітної плати. Аби дати органам місцевого самоврядування іще більше повноважень, народні депутати навіть дозволили їм самим визначити, які метражі квартир та будинків оподатковуватись не будуть. Так, для Рівного міська рада іще на початку січня визначила, що у квартирах не оподатковуватимуться сімдесят метрів квадратних, у будинках сто п'ятдесят метрів. А от власники і квартири, і будинку не сплачуватимуть податок за двісті двадцять квадратних метрів загальної площі. За надлишок доведеться платити.
Це нуль цілих п'ять десятих відсотка від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року для об'єктів нежитл-, е, нежитлової та житлової нерухомості. Тобто для об'єктів житлової нерухомості і для об'єктів комерційної нерухомості у нас ставка встановлена в одному розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка з метра квадратного. Що сплата податку за дві тисячі п'ятнадцятий рік для фізичних осіб у нас, е, буде, е, здійснюватися в дві тисячі шістнадцятому році цими особами.
Окрім того, місцеві депутати дозволили рівнянам не платити за господарські будівлі, допоміжні нежитлові приміщення, тобто сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні, бойлерні, трансформаторні підстанції оподатковуватись не будуть. Та це лише для рівнян. Скільки метрів не оподатковується та яка саме ставка цього податку в інших населених пунктах, кожен має поцікавитися у своїй місцевій раді. Такі рішення там мали прийняти іще у січні дві тисячі п'ятнадцятого.
Органи місцевого самоврядування саме для цієї територіальної одиниці визначають податок, суму податку, ставку податку, яка діє в цьому році. Згідно законодавства, всі ставки податку мали бути прийняті в місячний термін, які будуть діяти в цьому році.
Хто і за що платитиме, розкаже податківцям Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Він почав наповнюватись лише із дві тисячі тринадцятого року, та й потрапила у електронний реєстр лише нерухомість, права на яку заявили з дві тисячі третього року. Тож чимало потенційних платників нового податку на нерухомість у електронний перелік можуть бути просто не внесені. Перевірити, чи є ваша квартира чи будинок у реєстрі, можна, звернувшись із заявою у реєстраційну службу. Якщо ж немає, можете за власним бажанням її туди внести. Або це зробить нотаріус, коли переоформлятиме квартиру чи будинок після продажу чи отримання спадщини. Та навіть якщо об'єкт є у реєстрі, це не означає, що він має саме таку площу, як значиться у документах, кажуть у Рівненському Б Т І.
Якщо я оформила право власності, наприклад, там в дві тисячі четвертому році на об'єкт нерухомого майна, а з тих пір цей об'єкт знищила, створила новий об'єкт з іншими технічними характеристиками, тоді, звичайно, податкова інспекція вправі перевірити, дайте під документи на новий об'єкт. У цьому може бути проблема. Не всі об'єкти нерухомості відповідають фактичному стану на сьогоднішній день. Все біжить, все міняється. І що стосується шістнадцятого року, те, що є в п'ятнадцятому, може не відповідати тому, що знаходиться в шістнадцятому році.
Яку саме суму податку платити, рівняни можуть порахувати самостійно. Для цього від загальної площі помешкання треба відняти пільгові сімдесят метрів для квартири і сто п'ятдесят метрів для будинку. Залишкові метри потрібно помножити на нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року, а це тисяча двісті вісімнадцять гривень. Наприклад, ви маєте квартиру площею у сімдесят п'ять квадратів. Віднімаємо сімдесят неоподатковуваних і отримуємо п'ять метрів, за які платити доведеться. Множимо їх на нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної зарплати, тобто на шість гривень дев'ять копійок, і отримуємо тридцять гривень сорок п'ять копійок податку на рік.
До першого липня фізична особа отримає повідомлення рішення, згідно якого йому буде визначена до сплати певна сума податку. При цьому не слід турбуватися, що ця сума остаточна. У разі, якщо людина не згідна з цим податком, вона може звернутися до відповідного податкового органу, обов'язково з оригіналами документів на право власності на дане приміщення, і буде зроблено відповідний перерахунок у випадку необхідності і надано нове повідомлення рішення, при цьому попереднє буде скасовано. Тобто до сплати буде визначена сума, узгоджена з даною фізичною особою. Крім того, хочеться звернути увагу, що згідно податкового кодексу і в попередньому читанні, і зараз кожна фізична особа може звернутися для проведення звірки, якщо в неї виникає якийсь сумнів щодо неправильності наповнення Державного реєстру речових прав, вона може звернутися в податковий орган, їй проведуть звірку І буде проведено також розрахунок згідно її оригіналів документів.
А ще податківці нагадують, вони лише нараховують збір, а от за його сплату відповідає власник нерухомості. Зробити це може упродовж шістдесяти днів від часу отримання повідомлення. У іншому випадку чекайте на штрафні санкції. Затримали сплату на тридцять днів – доплатіть десять відсотків від суми боргу. Не платите більше тридцяти днів – штраф становитиме вже двадцять відсотків від заборгованості.
сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Рівненщина прийняла перших переселенців з Криму. За цей рік понад три з половиною тисячі колишніх мешканців Криму, Донецької та Луганської областей приїхали у нашу область у пошуках мирного життя. Лише у жовтні з'явилися перші офіційні документи, які хоч якось означили їх статус. Та навіть із появою закону про права і свободи внутрішньо переміщених осіб легше переселенцям не стало. Часто на заваді хоч якоїсь визначеності у них стоїть звичайний штамп у паспорті. Чому так? Дивіться далі.
Із окупованого Донецька Сергій Невірець з дружиною виїхали у липні минулого року. У жовтні приїхали у Рівне. Як законослухняні громадяни вирішили стати на облік у міському управлінні соціального захисту. Та з'ясувалося, що отримати статус внутрішньо переміщених осіб не можуть, бо не мають донецької прописки.
Дивляться мій паспорт і кажуть: так слухай, ми, ну, ми тобі не дамо допомогу, тому що ти виписаний із Донецька. У дві тисячі дванадцятому році я виписався з Донецька, тому що ми продали житло і влажували в благотворительність, я являюсь директором благотворительного фонду, і ми це розкручували благотворительність в городі. І в бізнес так же само ми відкрили частне предпринимательство з женою там, і ну, о, ну, займалися цим. І в дві тисячі дванадцятому році ось ці з документів ми виписані.
Чоловік пояснює, увесь час житло винаймали, тож ні про яку прописку мова не йшла. Як доказ надає чимало інших документів та навіть свідчень очевидців, що насправді проживав і працював у Донецьку до і під час початку АТО. Та цього виявилося замало.
Ми керуємося чітко законом про е, забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Згідно четвертого пункту цього закону чітко визначено, що підставою для взяття на облік і видачі довідки є е, місце реєстрації проживання на території, на якій виникли дані обставини і на момент виникнення цих обставин. Тобто обставини – це тимчасова окупація або проведення АТО.
Закон говорить про підстави взяття на облік та називає лише одну – прописку. Нарікають і в обласному департаменті соціального захисту. Тому переконують, і виникають такі ситуації. Бо ж якщо людина навіть втратила паспорт, до його відновлення отримати статус внутрішньо переміщеної особи не зможе. Аби прояснити цю ситуацію та знати, як діяти, департамент направив запит у Міністерство соціальної політики. Та, кажуть, змінити закон там не можуть.
Ми сформували цю проблему Направили її від обла- від обласного штабу на міжвідомчий всеукраїнський штаб. Направили, що є, ну, це не одна проблема, ми насправді пакет сформували, але ну, в тому числі ця проблема пов'язана з тим, якщо люди мають певний пакет документів, ось лише відсутня реєстрація, то можливо якось розширити ці підстави, розумієте, можливо якось по-іншому це розглядати, можливо комісійно, можливо ще якось.
Поки ж Сергій Невірець відстоюватиме своє право на статус внутрішньо переміщеної особи у суді, бо ж на противагу закону, який вимагає прописку, є інший, за яким відсутність реєстрації не може бути приводом для обмеження прав громадян. Фактично, каже адвокат Микола Глотов, два закони суперечать один одному, а випадок пана Невірця і взагалі можна назвати дискримінацією.
В даній ситуації якраз чоловік скаржиться на дискримінацію за ознакою відсутності реєстрації місця проживання, відповідно порушення трьох статей. Перше – це стаття чотирнадцята Європейської конвенції про захист прав людини. Друге – це стаття восьма цієї ж конвенції «Право на особисте життя», тому що людина-переселенець в порівнянні з іншими переселенцями не може облаштувати так своє життя завдяки тому, що йому не надають цього статусу. І третє – це стаття перша першого протоколу «Право власності», бо людина могла сподіватися на отримання певного блага, але вона його не може отримати через таку формальну дискримінацію.
Переселенців, які опинилися у схожій із паном Сергієм ситуації, на Рівненщині нині небагато, кажуть у департаменті. вісімдесят дев'ять відсотків вимушених біженців мають усі необхідні документи або ж виробляють їх. Але є й такі, які мають докази та не вписуються у прописані в законі норми. Допомогти їм соцзахисту складно.
Коли вони мають цей статус, нам набагато легше насправді їм допомогти. Ми можемо десь їх включити в обласні програми. А ще влітку ось департаментом соціального захисту було ініційовано внесення змін до програми матеріальної підтримки найбільш незахищених верств населення в Рівненській області. І, зокрема, дві категорії, а саме внутрішньо переміщені родини, а також родини загиблих учасників антитерористичної операції і, власне, самих учасників. Вони отримали таке право, депутати наші проголосували за ці зміни і отримали ще в минулому році право звертатися та отримувати матеріальну допомогу із обласного бюджету, ну, за рахунок, власне, цієї програми. Але це коли люди ось тут, вони наші, зареєстровані, навіть тимчасово.
А ще наголошують, переселенцям, які приїхали на Рівненщину, фактично потрібно зробити два кроки. Перший – звернутися до міграційної служби, аби зареєструвати місце тимчасового перебування. Другий – звернутися до органів соціального захисту, маючи при собі паспорт. Вже тут можна отримати довідку внутрішньо переміщеної особи, оформити допомогу та інше. Більше інформації на сайті Рівненської облдержадміністрації у рубриці «Центр допомоги переселенцям» або ж за телефонами гарячих ліній обласного контактного центру нуль вісімсот п'ятсот нуль сімдесят вісім чи Департаменту соціального захисту населення нуль триста шістдесят два шістдесят три тридцять шість нуль один.
Стрімкі зміни курсу національної валюти вже, здається, мало кого дивують. Якщо вчора ваші заощадження вимірювались сотнею доларів, то сьогодні аби на тридцять вистачило. Отож рахуємо, що сьогодні маємо у гаманці.
Один долар С Ш А Національний банк України продає за двадцять три гривні дев'ять копійок. Пропозиції купівлі-продажу долара у банках Рівного коливаються в межах двадцяти двох — тридцяти гривень за долар. В середньому банки купують один долар за двадцять три гривні двадцять сім копійок, продають за двадцять сім гривень тридцять сім копійок. Рівненські міняйли продають один долар за двадцять дев'ять гривень, а купують за двадцять шість гривень. Один євро Національний банк України продає за двадцять п'ять гривень шістдесят вісім копійок. У банках Рівного за один євро пропонують віддати в середньому двадцять п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Продають за ціною двадцять сім гривень п'ятдесят копійок, тридцять три гривні тридцять копійок. Міняйли ж купують один євро за двадцять вісім гривень, продають за ціною тридцять дві гривні. Пропозиції купівлі десяти російських рублів у банках Рівного в середньому складають три гривні п'ятдесят копійок, а продажу чотири гривні п'ятдесят копійок.
Валютні операції не могли не відобразитися на цінах на продукти. Вони нині мінливі, як погода. Наша кишеня знає, скільки просять за харчі на ринку та супермаркетах Рівного.
У супермаркетах Рівного зберігається ажіотаж на борошно, крупи, олію та цукор. Водночас зросли ціни на хліб, овочі, м'ясо, макарони. Так, зокрема, вартість моркви, капусти та цибулі в середньому зросла на одну гривню. Буряк подорожчав на п'ятдесят п'ять копійок, банани на три гривні, лимони на дев'ять гривень, фарш свинини на п'ять гривень, м'ясо свинини на вісім гривень, яловичини на тринадцять гривень. Вартість різних сортів хлібу лише за тиждень зросла від двох гривень тридцяти копійок до трьох гривень. Ціна на цукор в середньому впала на три гривні.
Економія – це не обов'язково урізання усіх витрат. Кмітливі вже давно придумали, як витрачати менше, аби практично цього не помічати. І у першу чергу в побуті. Як, наприклад, використовувати менше води без шкоди для себе, дивіться далі.
Існує чимало законних способів платити менше за воду. При цьому ви навряд відчуєте, що насправді використовуєте менше води. Реальна економія починається з кількох простих правил. По-перше, відремонтуйте або замініть усі крани, що протікають. Капання з крану – це щоденна втрата двадцяти чотирьох літрів води, тому намагайтесь щільно закривати крани. По-друге, обираючи крани, віддайте перевагу ричаговим. Вони швидше змішують воду, ніж змішувачі з двома кранами, а отже менше води витрачається даремно, коли ви добираєте приємну для вас температуру води. Не забувайте перекривати воду, поки чистите зуби. Для чистки та споліскування зубів достатньо й склянки води. По-третє, слідкуйте за станом сантехніки вдома, а ще краще намагайтеся купувати економічну сантехніку. Наприклад, бачок для унітазу з двома режимами зливу. Також можна встановити на душ економічний розсіювач з меншими діаметрами отворів. Так ви використовуватимете значно менше води, хоч цього насправді не помітите.
Подібні насадки-розпилювачі можна встановити на всі крани. Та врешті не забувайте про найпростіше. Не залишайте постійно ввімкненою воду, не розморожуйте продукти під струменем води, використовуйте посудомийну та пральну машину лише при повному їх завантаженні. Так ви збережете воду і платитимете менше.
На сьогодні це все. Будьте пильними, мудрими та не бійтеся знати більше. І пам'ятайте, за незнання доведеться платити з власної кишені. До зустрічі за тиждень.